Дякую. Я тоді передам слово нашим гостям, нашим експертам. Це розпочнемо з Олексія. Олексій Кривошеєв, журналіст, відомий.
Знаєш, я в силу своєї професії переглядав, не скажу, що вчитувався, бо це мозк здорової людини не витримає, але переглядав виборчі програми всіх кандидатів по всіх п'яти округах Рівненської області. І в мене перша асоціація, яка була десь там, не знаю, після 10-ї прочитаної програми, я згадав, є така кінокомпанія, називається «День виборів». Да, і там кандидат сидить зі своїм помічником, той дає йому текст і читає, каже: о, гарантирую, гарантирую, это хорошо. А от взагалі від цих виборів, які будуть 26-го, мені цікаво подивитися на їхній результат. Але результат не в контексті набраних відсотків там, і так далі. Це як діагноз українському суспільству після війни і революції. Так? Тобто ми недавно хтось знайомий сказав, що українці вміють вмирати за Україну, але не вміють за неї жити. І от цікаво, чи після того, як ми там зібрались силами, засунули кудись свій страх і скинули диктатора, взяли в руки зброю, почали воювати, чи в нас включились хоч трошки мозги. І чи буде оця трансформація вибору від картинки в телевізорі, на бікборді, там ще щось, до суті. Да? От у нас формат розбору програм, але програми в силу різних причин, вони в більшості залишаються формальністю. В 90% випадках їх, ну, я б там попросив би не ображатися кандидатів, але в 90% випадків ці програми їм пишуть в кращому випадку їхні політтехнологи, в гіршому випадку просто якісь там помічники і секретарки. Повірте, я знаю, про що я говорю.
Не ображаюся, але сам писав завжди, до речі.
От, ні, я сказав, в 90%, да, тобто поле для маневру залишено.
Дякую.
Значить, ми не в цих 90%.
От.
Ми не всі, бо ми прийшли.
І насправді це, ну, от є вимога ЦВК, має бути програма.
Самі.
Да? Але кандидати навіть не з їхньої вини, вони прекрасно розуміють, що вони навіть не можуть гарантувати виконання там 1% з тієї програми. Вони, заходячи в парламент, вже є гравцями на полі, де існують правила, де існують команди, де існують якісь там розклади і так далі. Да? І в нас просто от суспільство за 23 роки, воно не систематизовано політично, де ніяк. Да? Тобто, по суті, як має виглядати нормальна політична система, коли є ідеологічні політичні структури, під ними є, або в їхньому складі є кандидати, які доносять до виборця певну ідеологію і вже з нею йдуть. Да? От в Штатах, якщо там, грубо сказати, демократи – це там представники там, промислового комплексу там, і банків, а республіканці – це військово-промисловий комплекс і там, нафтові свердловини. І всі прекрасно розуміють, вибираючи тих чи інших, вони розвертають країну в ту чи в іншу сторону. Да? Приблизно так само в інших країнах. У нас цього ще немає. І 26 числа мені цікаво буде особисто, мені от просто подивитися, чи почали ми рухатися в цьому напрямку, чи просто ми показали, що ми вміємо вмерти за Україну, але поки що не вміємо за неї жити.
Я хочу сказати, що ми десь, я розділяю всю логіку, ту, яку сказав Олексій, і насправді цей захід якраз і зорієнтований на те, щоб оцей перший крок можливо зробити. Та?
Один тільки момент. Я справді, от просто як журналіст, дякую трьом кандидатам, які прийшли, того, що от це прийти на захід до журналістів, піти до виборців там те, те, те. А відношення решти запрошених це приблизно так. Що я до цих лохів піду? Я готовий відповідати за свої слова.
За базар ответил.
Да.
Да.
Окей. <laughs> Не знаю, чи це нас образило, чи похвалило, тут якось не дуже однозначно, але передамо слово.
Це констатація
Да.
Ні, ну я ж теж тут.
факту.
<laughs> Я зрозумів, да. То я мав на увазі всіх нас.
Це якби
Окей, тоді Володимир Торбич, портал «Четверта влада».
показують, як ставиться до суспільства. Ну, я спробую коротко. Якщо, ну, насправді мені якось сумно від цих виборів і взагалі, от, ніби вже ми там вже другий Майдан пережили, ми пережили, вже переживаємо, точніше, війну, а люди ніби так, як голосували за бренди, голосували за великі там гроші, так вони і голосують, ну, показують там президентські вибори. Там. І соціологія, якщо дивитися теперішніх виборів. І я, хоча з одного боку збільшується кількість там активних громадян, яким не байдуже, які більше цікавляться, які більше переймаються, які більше контролюють. Але це так повільно відбувається, що я не знаю, скільки це треба ще десятиліть, щоб ми хоча б до Польщі там наблизились. Можливо, ну, не знаю, скільки це треба і що для цього потрібно.
І тому це те, що наганяє смуток. З іншого боку, як ніби бачиш, що з'являється більше молодих людей, більше середнього віку людей, які вже все-таки дивляться в напрямок європейського, а не азійського мислення, які більш, скажімо так, більш виважено, не популістично підходять до того, що вони говорять і що вони роблять, які показують там, якщо взяти той громадські активісти з реанімаційного пакету реформ, які можуть робити роботу депутатів, не будучи депутатами, фактично, ну, тобто писати закони і потім їх. Тому є така трошки надія, що все ж таки воно рухається вперед, але от сумно від того, що повільно досить рухається. Ну, але, можливо, це так еволюційно і потрібно. От, і таким чином. Тому все ж таки ми будемо мати тих кандидатів, які ми самі, яке суспільство саме. І поки ми самі в голові в собі не будемо міняти щось, доти будемо мати тих, кого заслуговуємо. Все.